Дівчата, всім величезний привіт! Всіх рада вітати на своєму каналі. Сьогодні у мене буде для вас відеоогляд мого другого замовлення з компанії Avon за вересень місяць 2025 рік. Тому давайте з вами будемо розкривати, тільки прибігла з пошти. Ось і вже для вас знімаю відеоогляд. Одразу скажу, замовлення було невелике. За необхідності було, просто деякі там позиції мене попросили замовити, тому я робила друге замовлення. Так, розкриваємо. Перше, що я вам хочу показати, дівчата, це у мене було замовлені три ось таких інтимних гелі для інтимної гігієни. Рожевий гель трошки прим'явся. Ну, я думаю, що нічого страшного. Головне, що він ніде не потік, ніде не зламався, трошки прим'явся в коробочці. Три ось таких у мене замовили різних інтимних гелі для інтимної гігієни від Avon Care. Гелі дуже класні. Багато хто їх хвалить, багато хто знайомий з Avon, завжди їх замовляють. До речі, в мене навіть чоловіки замовляють. Деякі чоловіки бувають, у мене замовляють, просять замовити ці гелі для інтимної гігієни. Дуже подобається. Нічого в цьому поганого не бачу, коли чоловіки за собою доглядають, це добре. Так, далі мій чоловік попросив замовити шампунь. Я йому замовляла шампунь-кондиціонер для волосся, здається, в минулий раз 3 в одному, ось такий. Він в об'ємі 125 мл, якщо я не помиляюсь. Десь об'єм написано. Ну, 200 мл, вибачаюсь. Просто маленький шампунь. Каже мені, замов мені ось такий шампунь, тільки в великому об'ємі. Кажу, великому немає, замовлю те, що є. Каже, тоді замовляй два. То я йому замовила ось такий 3 в одному. Тут у нас шампунь, кондиціонер та гель для душу. Так, і другий я замовила йому інший, два в одному. Тут у нас шампунь та кондиціонер. Ось такі. До речі, на аромат, я не знаю, чи вони різні, чи однакові. Зараз я протестую. О, різні, різні. Цей шампунь більш свіжіший. Тому йому сподобався цей шампунь. Я йому замовила два, але різних. Так що нехай користується, протестує. Цей сказав суперський.
Так, далі, дівчата, що в мене було в замовленні? У мене дитина ходить до репетитора, і скоро у нас День вчителя. І я вирішила, що до шоколадки, ми вже третій рік ходимо до одного і того ж самого вчителя, до коробки цукерок або шоколадки зробити ось такий презентик. Це у нас ріденьке мило для рук з лінійки Avon Senses та лосьйон для рук з дозатором, все як треба, в об'ємі 200 мл. Це у нас бергамот та зелений чай. Я вважаю, непоганий такий презент, і гель для рук, рідке мило, і лосьйон для рук. Тобто навіть на кухню поставити, помили ручки, потім одразу лосьйончиком скористалися, то супер. Так, мені сподобався аромат в каталозі, і я вирішила замовити на подарунок такий невеличкий презент. Так, дівчата, і останнє, що є в моєму замовленні, це аромат Premier Lux. Ось це аромат, який був у мене за умови там якихось виконань. От, по каталогу, здається, від 1000 гривень робиш замовлення, там пропозиція тижня, так би мовити. І цей аромат можна було придбати по гарній ціні. До речі, останнім часом я помітила, що аромати Premier Lux дуже часто фігурують у якихось розпродажах. Ось, і щось у мене така чуйка, що компанія хоче цей аромат, ну, взагалі зняти з виробництва. Можливо, я помиляюсь, не знаю. Але я захотіла собі придбати цей аромат в колекцію. Якось я в каталозі його на ароматизованій сторіночці трошечки вже протестувала. Він мені сподобався, видався дуже приємним, і я вирішила собі його замовити. Хто не знає, ось так виглядає такий скляний флакон. Ось, у нього пластмасова кришечка. Ось такий. Мені здався цей аромат такий, знаєте, осінній. Зараз я його пшикну. Це такий солоденький, знаєте, якийсь, дійсно, якийсь для мене він осінньо-зимовий. Ну, непоганий аромат, знаєте. Ось чомусь ну, трошки важкуватий. Такий солоденько важкуватий. Не знаю, як вам правильно його описати. Зараз я гляну ноти і потім вам його опишу. Ноти такі. Тут у нас магнолія, жасмин та гардензія.
Не гардензія, а гартенія, вибачте. Ну, я вам хочу сказати, що в жовтневому каталозі він також буде по гарній ціні на розпродажній сторіночці за умови придбання. Не знаю, дівчат, чесно кажучи, чому його <laughs> так часто почали виставляти по гарним пропозиціям. Дуже приємний, дуже такий класний аромат. В жовтневому каталозі він буде коштувати 459 гривень. Ось, а я його придбала за 300 з чимось гривень він коштував мені. При умові придбання там продуктів на 1000 гривень та більше. Ось. Дуже тішуся, що цей аромат у мене з'явився також. Ось, тому буду користуватися ним з задоволенням. Він якийсь спочатку такі, знаєте, важкуваті ноти, але потім вони розвіються, він такий більш квітковий стає. Ось, відчувається магнолія. Приємний такий, не знаю, він мені якийсь осінньо-зимовий цей аромат, тому буду користуватися осінню, взимку, на літо, на весну навряд. Ось, тому я дуже задоволена таким подаруночком. Ось, мені подобається. Сподобався ароматик. Не знаю, чому я раніше не звертала на нього уваги. Напевно, що чи смак змінився, чи якось я його роздивилась зараз більш детально, можна так сказати. Більш він мені зараз сподобався і саме зараз чомусь мені його захотілося придбати. Ой, аромат класний. Я думаю, що цей аромат буде стійкий. До речі, хто замовляв собі вже цей ароматик, пишіть, як він вам. Пишіть свої враження про нього, дуже буде цікаво, тому що я вже давно на нього дивилась, думала замовляти, не замовляти, але вирішила замовити, тому що, ну, можливо, компанія його зніме з виробництва. Мені б хотілося б, щоб цей ароматик у мене був, тому що лінієчка Люкс взагалі, як ви знаєте, вже її немає в каталозі, її вже вивели, і у жовтневому каталозі замість лінієчки Люкс є ось такі нові позиції. Напевно, що через це, мені так здається, компанія хоче вивести і цей аромат. Замість лінійки Люкс тепер у нас в лінійці NU є бальзами для губ, помадки для губ. До речі, помади відновлення. Вони не матуючі, я так розумію. Так, далі, ну, це кремчики. Щось іще я бачила, якусь новиночку.
А, ось все є. Також є сироватка для вій і брів. Ну, в принципі, якось так, знаєте, в лінійці New бачити декоративну косметику, це якась така, знаєте, ну, новинка. Раніше не було декоративної косметики в лінійці New. Ось, хіба що там сироватки, які з тонуючим ефектом, якось тут є креми сироватки, але щоб були помади, це вперше, це буде новинка в жовтні. Ось тому мені здається, що вони вивели лінійку Люкс і ввели декоративну косметику у лінійку NU. Також звертайте увагу, будуть у нас в 30 мл, в нових флакончиках, в нових об'ємах Тудейки, Blackside. До речі, тут ось є дуже гарна пропозиція. Аромат Far Away The Moon в 30 мл на хвилиночку. Раніше, здається, мені не було в 30 мл цього аромату. За 199 гривень за умови придбання будь-якого іншого продукту зі сторінки 4.13. Тобто зі сторінок з лінійкою NU. Зверніть увагу, можете щось придбати з цих сторінок та Far Away The Moon 30 мл за 199 гривень ви зможете придбати. Ось. Також у нас тут є ароматик Тризел за 599 гривень. Тут він у нас є в якості благодійного товару. Місія проти раку молочної залози допомагати так просто. 20 гривень від продажу аромату зі сторінки 15. 20 гривень від аромату Тризель буде спрямовано на покращення умов ранньої діагностики раку молочної залози у Україні. Ось так. Також є ось такий набір. Також благодійна сторінка є ось тут. Я позаминулого замовлення замовляла ось цей крем. До речі, зараз він у мене є у використанні, дівчата. Він мені дуже подобається, з ароматом кокосу, дуже класний. Тому, скоріш за все, що я його знову придбаю в жовтневому каталозі, тому що, ну, навіть доні моїй сподобався і аромат, і все. І ще я вам хотіла показати, така незвична новинка буде. Зараз, дівчата, хвилиночку.
Ось, вже пішов у нас ранній запуск святкової колекції. Ось такі подарункові набори. І помітьте, в наборах, в якому оформленні у нас ідуть крем-суфле для тіла парфумовані. В круглих таких баночках, так, ну, щось таке незвичне, здається, в Avon такого не було, таких круглих баночок. Ось дуже цікаво, у нас Today, Attraction тут заявлений. Далі, дівчата, звертайте увагу, є аромати в тридцяточці, також в нових флакончиках, в нових об'ємах, яких раніше не було. Наприклад, Love You у нас в 30 мл. Так, далі, який ще аромат Faraway був? Faraway Glamour я не пам'ятаю, був чи не був в тридцяточці. Ось, за 289 гривень будь-який аромат за умови придбання будь-якого продукту з каталогу, окрім сторінок зі спеціальними пропозиціями. Ось, так що, дівчатка, звертайте увагу також. Така невеличка новиночка. І те, що Today в 30-ці, звісно, для мене це, ну, вперше. Я раніше не бачила. Бачила в 10 мл, 50, 100 мл, але в 30-ці вперше. Так, ось так, дівчатка. Це вже у нас каталог жовтень. Буду вже збирати на нього замовлення потихеньку. Не знаю, хто що буде замовляти або не буде, тому що ціни просто <laughs> закачатись можна, чесно кажучи. Ось тому на цьому все. Таким було моє замовлення, друге замовлення з компанії Avon за вересень місяць. Ставте лайки, підписуйтесь на мій канал і до нових зустрічей на моєму каналі.